Всім добрий день. Завершили чергову топкову на базі твердопаливного котла Kronos Unique P з можливістю до встановлення пелетної факельної горілки для пелет. Вибрали класичну схему, обв'язали ВГПшною трубою ДУ-50 під самопливну, щоб в разі вимкнення електроживлення котел міг з теплоакумулятором працювати по самопливній схемі. Розширений бак. Класична схема, трьохходовий херц на 60 градусів, фільтри грубого очищення, насос і обратний клапан хлопушка. Гравітаційний клапан хлопушка. Теплоакумулятор на 1000 кубічних літрів на 1 кубічний метр. Тут ми встановили Hertz Каліс з можливістю регулювання подачі теплоносія. Сама система опалення у нас радіаторна та тепла підлога. По всьому першому поверсі знаходяться радіатори та тепла підлога. Чому така вибрана схема? Щоб теплу підлогу нам поставити в режим комфорт, температуру покриття тримати в районі 24-25 градусів, а радіатори у нас просто будуть догрівати наше приміщення, коли у нас будуть великі тепловтрати, там, ну, великі, так би сказати, мінуса, великі морози. А система теплих підлог буде в режимі комфорту. Це сама оптимальна схема і саме, так би сказати, найдешевша. Тут уже, ну, замовник сам уже буде монтувати бойлер. До речі, що хотілося сказати, підбирали з заводу, не підбирали, замовляли так теплоакумулятор з заводу. У нас є допоміжний патрубок, вихід. І там ми ще встановили кран. І там у нас буде подача. Тобто при підключенні твердопаливного електрокотла подача буде зверху. І дві обратки у нас будуть, щоб прогрівати, буфер виступав як гідравлічний розділювач, і можна було його нагрівати повністю по ночному тарифу. Ну, максимально використовувати нічний тариф для економії електроживлення, ну, електроенергії. Тут потім в будущем буде електрокотел, але це, мабуть, в наступному році. Так, зараз вийти на вулицю, покажу вам димарь. Ну, в принципі, і все. Ось наш димарь, там котельня. Прийшлось трохи помучитися, як завжди. Установили такі жорсткі розтяжки з нержавіючої 20-ї труби, щоб від вітру його не шатало. Ну, на всякий випадок. Кронштейн, тут стіновий хомут, і там теж стіновий хомут. Зараз сонце сліпить мене.
Там теж стіновий хомут знаходиться, щоб дати жорсткость йому во всіх плоскостях. Ну і жорсткою поставили нержавіючою трубою, прикрутили криші під хомут, під розтяжку, щоб дати верхній частині жорсткість. Тут у нас тройник з ревізією, щоб можливо було той участок прочистити. Ну, а тут дека з лейкою, щоб можна було горизонтальний участок чистити і скапав конденсат. Такий невеличкий будинок з твердопаливною котельнею. Все, дякую вам, на все добре, до побачення.